Кохання перемагає зло, а українці перемагають рашистів. Точніше і не скажеш. Ми продовжуємо нищити ворогів і разом долати усі перешкоди та будувати щасливе майбутнє разом з коханими людьми. Кременчуцькі новини в ефірі. Чим запам'ятався День закоханих, розкажемо далі. Завдяки міжнародним та європейським організаціям медичні заклади Кременчука забезпечують пристроями для автономного енергоживлення. Зокрема, міська дитяча лікарня отримала потужний генератор від дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Детально далі.
Раніше у Кременчуцькій дитячій лікарні автономне електроживлення забезпечував цей реліктний генератор. Він має потужність двадцять чотири кіловати і працює з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Але тепер у Кременчуцькій міській дитячій лікарні є сучасна альтернатива. Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ передав для лікарні потужний генератор на вісімдесят кіловат.
Сьогодні в Кременчуцькій дитячій лікарні запущено генератор, який передано дитячим міжнародним фондом ЮНІСЕФ для потреб наших медичних закладів. Він працює, забезпечує зараз необхідною електроенергією лікарню на випадки відключення.
Наразі дитяча лікарня Кременчука буде повністю забезпечена електрикою на випадок надзвичайних ситуацій. Цей генератор також забезпечує освітлення і вентиляцію укриття медзакладу, а це означає, що маленькі пацієнти будуть в безпеці, а лікарі продовжуватимуть їх лікувати за будь-яких умов. Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у Кременчуці відбулося прощання із відомим кременчужанином Станіславом Яковичем Піпою. Чоловік зробив значний внесок у розвиток та розбудову Кременчука. Прощатися із ним прийшли рідні та близькі люди.
Станіслав Якович Піпа – кременчужанин, завдяки якому розбудовувалось наше місто. Він народився шостого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Після навчання за направленням вузу разом із дружиною та трирічним сином приїхав працювати майстром в дорожньо-будівельне управління номер п'ятнадцять у Кременчук і всією душею прикипів до нього. За чотири роки Станіслав Піпа пройшов шлях від майстра до головного інженера. Завдяки йому було побудовано понад триста кілометрів доріг, якими кременчужани їздять і досі. Сьогодні відбулось прощання із відомим кременчужанином.
Учились вместе. И потом на одну работу вместе попали. Э, Я механиком, он мастером. Потом он э, стал прорабом, главным инженером там же. Помню, когда только он пришел мастером, так он с этим нивелиром, ну, до сантиметров все мерил там, эту дорогу, что мы строили. Он вообще такой был, ну, очень аккуратный.
У непрості дев'яності роки демократизації нашого суспільства Станіслав Якович Піпа був обраний головою виконавчого комітету Автозаводської районної ради. Як і на інших посадах, він повністю занурився у роботу, особливо зосереджуючи увагу на питаннях розвитку інфраструктури міста та його соціальних проблемах.
Мені пощастило з ним працювати.
В системі управління Автозаводським районом міста Кременчуга. Я працював головою районної ради, а він працював головою міськвиконкому Автозаводської районної ради. Я сьогодні можу сказати тільки хороші слова, тільки позитив, тому що благодаря таким людям, як Піпа Станіслав Яковлевич, Автозаводський район розвивався. Світла пам'ять за нього.
Пізніше Станіслав Якович отримав пропозицію працювати комерційним директором ен пе зе, яку залюбки прийняв. Менеджмент був новим напрямком для нього. А Станіслав Якович завжди прагнув до нових знань та розвитку. Комерційним директором він пропрацював п'ятнадцять років, до того, як вийти на заслужений відпочинок.
Знаю його ще по спільній роботі на Укртатнафті. Це був принциповий керівник, великий організатор. І, ви знаєте, людина, яка мала чувство юмора, значить, людина, яка ну, вела за собою вперед.
В пам'яті кожного, хто знав Станіслава, він назавжди залишиться позитивним чоловіком, який любив подорожі та відпочинок на свіжому повітрі.
Для меня он был нормальным, хорошим человеком. Мы находили с ним общий язык, общались. Вот не было у нас никогда в жизни каких-то там таких, ну, каких-то ситуаций, чтобы мы там поругались, грубо говоря, или еще как-то. А, в общем-то, жалко, очень жалко. Славик мог еще пожить, конечно.
Он сам танкист и был как танк. Все время шел вперед, никогда не унывал и поддерживал всех, я вам скажу. Обидно, что он рано уходят такие люди от нас, поэтому я скорблю, честно говорю.
Кременчук завжди пам'ятатиме цю світлу, надзвичайно працьовиту, освічену, талановиту та харизматичну людину. Наша редакція висловлює щирі співчуття рідним та близьким людям. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Всесвітній день закоханих чимало кременчужан вирішили офіційно зареєструвати свої стосунки. Скільки пар одружилося та як це відбувалося, розкажемо далі.
Сьогодні, чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року, в День всіх закоханих, ви виявили бажання зареєструвати шлюб, так? Створити нову українську сім'ю, набуваючи права і обов'язки відносно один одного.
Любов – найсильніше почуття в світі. Кохання надихає. Кохання змушує нас долати усі перешкоди. Сьогодні, чотирнадцятого лютого, у Всесвітній день закоханих багато пар вирішили офіційно оформити свої стосунки. У Кременчуцькому відділі державної реєстрації актів цивільного стану більше дванадцяти пар вже зареєстрували шлюб.
Сьогодні, чотирнадцятого лютого, в День всіх закоханих, відділ державної реєстрації актів цивільного стану у місті Кременчуці, Кременчуцького району, Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції Проводить державну реєстрацію і включений у такий захід, як «Кохання переможе». І сьогодні у нас вже зареєстрували у нас більше дванадцяти пар. Але це ще не кінець робочого дня, ми працюємо сьогодні до двадцятої години.
Навіть у важкі часи кохання перемагає. Зараз у зв'язку з війною у Кременчуці кожна пара може зареєструвати шлюб всього за кілька годин.
Зміни в законодавство внесені ще з військовим станом, не тому що це сьогодні, чотирнадцятого, і ми маємо право за бажанням наречених в день приймати заяву і в цей же день реєструвати шлюб. Для нас це звичайний робочий день, адже зараз щоденно подають заяви, щоденно реєструються як військові, так і цивільні, і це законодавством передбачено на час військового стану.
Кременчуцькі новини вітають всіх молодят та закоханих зі святом і бажаємо, аби любов якнайшвидше перемогла. Дар'я Кимець, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини. Сьогодні у Кременчуцькій бібліотеці відбувся вечір поетичного настрою «Пан та панна». Відвідувачі заходу дізналися історію виникнення Дня усіх закоханих, читали вірші та співали пісні. Як це було, бачили наші журналісти.
Як сила тяжіння зближує планети, так і любов об'єднує людей, незважаючи на різні характери, смаки та інтереси. День закоханих не оминув і Кременчук. Тож сьогодні місто заполонила аура теплоти, ніжності та кохання. Така ж атмосфера панувала і в стінах Кременчуцької бібліотеки, де пройшов вечір поетичного настрою «Пан та панна».
Бібліотека вітає всіх з Днем закоханих, і саме сьогодні відділ соціокультурної діяльності Кременчуцької міської публічної бібліотеки вирішив провести вечір поетичного настрою «Пан та панна». В ці важкі часи люди ще більше потребують ніжності, любові і ласки. І тільки любов і надія дає нам сили вставати зранку з ліжка і йти далі. Тож цей захід, як ніколи, був потрібен.
Відвідувачі заходу дізналися історію виникнення Дня Святого Валентина, поділилися своїми історіями кохання, прослухали вірші українських поетів, покладені на музику сучасних українських виконавців, та астрологічний прогноз кохання, читали вірші та співали пісні.
Панські очі, в моменти, коли ти мене не чуєш або не хочеш. Хто ти, що не що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш.
Захід був наповнений романтичним настроєм, яскравими емоціями та щирими посмішками, тож відвідувачі залишилися в захваті.
Мені дуже все сподобалося, дуже прям все по-домашньому було так.
Дуже цікавий
Неочікуваний, я б навіть сказала, вечір. Я навіть не знала, що буде, який захід, який формат заходу, але було досить цікаво і взагалі було дуже весело.
Мені дуже сподобалося. Я хотів би подякувати організаторам, тому що захід був дуже насичений, різноманітна інформація. Взагалі я вважаю, що кохання є рушійною силою прогресу всього, тому що воно спонукає нас на якісь звершення.
Сьогодні також відзначають Міжнародний день дарування книг. Мета цього свята – зацікавити людей новими книгами, а також посилити інтерес до бібліотек. У Кременчуці цей день користується неабияким попитом.
Ось буквально тільки що, як закінчилась тривога, ми відкрилися, прийшов чоловік, подарував книжки. Я йому кажу, давайте я вас фотографую і виставимо на своїй сторінці в Фейсбуці, що ось ви в цей день подарували книжки. А він каже, ні, не потрібно. Добрі справи потрібно робити тихо. Залишив книжки і пішов. Буває, приносять такими великими за тебе пакетами, оцими самими великими, приносять, оставляють, розбирайте, і всі книжки дуже нові й гарні.
У дитячій бібліотеці навіть встановили містечко подарованих книг, які працівники отримали від небайдужих відвідувачів.
Місто подарованих книг, в яких ви бачите, да, будиночки, така нам прийшла думка з подарованих книжок, які поки що будуть жити тут на абонементі, а коли пройдуть вони певну процедуру, то вони опиняться на книжкових поличках і читачі будуть мати змогу взяти собі книжку для читання, для душі та для гарного настрою.
В цей день бажаємо вам швидше знайти почуття кохання, а тим, хто вже знайшов, ніколи його не втрачати. З Днем Святого Валентина! Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Похмурий зимовий день сьогодні був забарвлений щасливими посмішками, милими валентинками, живими квітами та улюбленими смаколиками. Як кременчужани вітали один одного з Днем закоханих, дізнайтеся у нашому опитуванні.
Сьогодні, чотирнадцятого лютого, мій коханий подарував мені цей чудовий ніжний букет квітів. А що ж закохані кременчужани подарували одне одному? Зараз дізнаємось.
Себе, звичайно, свою любов палку, квіти, картину подарував, розмальовку буде бавитися. Ну, головне – це любов.
Я подарувала подушку з принтом мого кота. У тієї людини ніколи не було котика. Він дуже мріє про котика, батьки не купляли. І я вирішила подарувати подушку з принтом.
Я купив їй інструмент, який <laughs> їй дуже потрібний.
Похідний. Похідний ніж.
Да, ми любимо подорожувати, і тому я купив і надіюсь, їй стане це в пригоді.
Угу.
Ничего.
Нічого. Чого?
Завязки. восьмое марта впереди.
Кроссовки я подарил.
Часы, точнее, весы.
Сьогодні чоловік мені подарував фільтри. <laughs> До, до фільтра, який стоїть в нас, ну, ну, для, для води. <laughs> Це сказав він мені, мені подаруночок. <laughs> Тому зараз сподіваюся ще на те, що він мені щось ще небудь подарить.
А ви йому що подарували?
Я йому подарувала, що я його зараз каву <laughs> пригощала його кавою і панкейками.
Ми ходили в броварню, організували сімейне свято, День Святого Валентина. Чоловік мене запросив, я мусила не відказуватися, ну, якби, коротше говоря, провели дуже прекрасний час. Так, що ми дарували один одному?
Улыбки.
Да. Е, матеріальні не дарували, не дарували, ну, говоримо чесно, як є. Ну, але емоції дарували.
Ми святкуємо з родиною, просто з донечкою. Кохаємо і святкуємо. Кохання. І міцне рукостискання, кохання, побажання. Ну, всього найкращого.
До Дня Святого Валентина у парку Кагамлицький, що на Молодіжному, провели парний забіг для дітей та дорослих. Які дистанції подолали учасники та чи сподобався їм захід, дивіться далі.
Напередодні свята усіх закоханих у Кременчуцькому парку Кагамлицький відбувся біговий захід для усіх охочих.
Сьогодні громадська організація «Кремень Стайл» разом з Кременчуцьким міським центром фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» проводить чудовий захід. Це парний забіг на дистанцію вісімсот метрів. Дві пари стартують одночасно з одного старту і біжать назустріч один одному.
З дві тисячі вісімнадцятого року ми маємо таку традицію до Дня всіх закоханих проводити забіг для в основному дітей, а також їх батьків. Дещо екстремальні умови зимові, сніг лежить, але це нас не лякає. Головне, що ми збираємось і показуємо, що ми сильні, що ми підтримуємо друг друга.
Забіг парний, а отже кожен учасник мав свою половинку. Усі пари мали власні номерки, які допомагали суддям визначити, хто із ким має бігти. Погода під час заходу була по-справжньому зимовою. Однак це нітрохи не засмутило учасників. Хлопці та дівчата переживали масу емоцій до, під час та після забігу.
Ми прийшли на парний забіг з моїм сусідом, бо він мій найкращий друг і найкраще бігає серед всіх моїх друзів. Я думаю, що ми побідимо. Я теж надіюся, що ми виграємо цей забіг.
Мне было страшно, потому я ночью не мог уснуть, а потом э, вспомнил то, что, то, что мне не страшно. Да.
Я думаю, що забіг буде веселий, дуже веселий.
Було круто, біжав зі всіх сил. сил.
Дуже круто було. Слава Україні!
Спільні заняття спортом – це чудова нагода для батьків зблизитись зі своїми дітьми.
Велика подяка і пошана організаторам цієї спортивного празднику, так як ну, це об'єднує. Це зараз потрібно в нашій країні, коли йде війна. І мені, як батько, теж дуже приємно, я отримую масу задоволень підтримувати свою дитину, ну і сам займатися спортом.
Батьки учасників вдячні організаторам заходу. Також вони наголошують, що варто постійно заохочувати дітей до активностей та розвивати в них любов до спорту.
Дуже приємно, що такі змагання вони влаштовуються в нашому місті. Хотілося б, щоб цих змагань було побільше на кожному районі, щоб це пропагандувало дітей до здорового образу життя, щоб діти менше сиділи в телефонах, а більше бігали, мандрували, розвивали туризм.
Без сумніву, займатися спортом корисно, особливо для нашого фізичного здоров'я. А от кохати і бути коханими – це найважливіше, що може бути для нашого психічного здоров'я. Не забудьте в цей теплий і ніжний день усіх закоханих привітати своїх найрідніших. Вікторія Максимович, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Україна щодня стає все ближчою до перемоги. Українці демонструють неймовірну витривалість та силу, підтримуючи один одного у важкі хвилини. Перемога вже близько. Залишилось лише боротися далі. Наснаги нам та Зе Ес У. Слава Україні!